Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити пересадку з дерев'яного вулика в вулик пе пе ес. Значить, вулик пе пе ес виробництва Tehnologii Apicole, його виготовляють в Молдові. Нам цей вулик надали, щоб ми його якби проекспериментували, як він буде у нас в Карпатах, як будуть бджілки в ньому зимувати і так далі. Так що будемо з цього дерев'яного вулика пересаджувати зараз сюди. Заодно подивимося, чи бджілки мають розплід, чи не мають. Так, пересадка. В клубах вони не сидять, у нас досить тепло зараз. Зараз я їм тут диму дам. Сімейка тут така невеличка. Так, вони вже собі тут угу, запрополісували все. Зараз ми попробуємо легенько їх пересадити. Ось так, бджіл на заставні. Ставимо заставну сюди. Так. Це у нас сім'я Карпатка. Бачимо, досить спокійні поки що себе поводять. Ось така у нас крайня рамочка медова. Меду є ось так. Вона навіть зламана, ну нічого страшного, там вже потім весною будемо міняти. Ось така у нас гарна рамка обсиджена. Меду в них є достатньо, так що можна не переживати. Рамки трошки запрополісовані. Бачу, що валиться вже. Не дуже їм ця процедура подобається, але що зробити. Так, розплоду я не бачу. Будете гарно зимувати в теплому вулику. Ще є полосочка. Так, полоску ми зразу заберемо, щоб вона не мішала їм.
Ну, тут чуть менше меду, ну не вистачає. Так, і ще... Так. У них буде нижня вентиляція, тому зверху я кладу плівку. Ось таку. Зараз відріжемо. Все, отак вони будуть в мене зимувати в цьому вулику. Потім я покажу, як вони перезимували, як вони, як в них буде весняний розвиток. Яка буде різниця між деревом і П П С. Так, плівка нова ще. Все, ідеально. Так що будемо тестувати такий прекрасний вулик П П С від компанії Tehnologii Apicole. Побачимо, як вони будуть розвиватися і зимувати у нашій місцевості. Так що всім пока!